Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що він переконаний у тому, що одразу після перемоги над Росією Україна стане повноправним членом Європейського Союзу. Мовляв, напад Росії на Україну завершиться вступом вільної України до Євросоюзу як повноправного члена. Ну а тим часом генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг висловився про те, що навчання українських пілотів на американських винищувачах F-16 і надання Києву цих літаків не робить країн-членів Північно-Атлантичного альянсу стороною війни з Росією.
I think it's a good idea, and I welcome the decision by several NATO allies, including Germany.
Тому що, за словами Столтенберга, Україна має право на самооборону, яка прописана у статуті ООН. Як вже повідомляв Обозреватель, бомбардувальники F-16 нам необхідні для здобуття переваги над росіянами в повітрі та для звільнення усіх захоплених загарбниками українських територій.